І так, всім привіт. Граємо в гру Arma Reforger. Зараз будемо проводити велике будівництво. Будемо строїти базу, возити ресурси.
Ну что там, пацаны, прыгает еще кто, не?
Ну, коротше, всяке таке робити. Зараз беремось грузовичок. Бачу, багато хто набирає, нагрібає. Того зразу не будемо. Зараз ми подивимось по карті, де нам лучшенько. Ага, тут, значить, будемо строить, наверное, на мілітарку. Возить. Таке, наверное, надо трошки кинуть, ну ладно. Поїдемо без цього поки. Ну, коротше, таке буде сьогодні у нас продуктивна робота. А ви дивіться, заварюйте чайок, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. А ми поїхали строїться. То есть, в принципі, в даній грі треба теж комусь копати, строїть, возити. Не всім же воювати. Того ми цим зараз і займемося. Я щось останнім часом більше строюся, чим воюю. Ну, такий Уральчик. Сейчас поїдемо на точку. Загрузимося. Якщо ДРГ нас там не хлопне. Ну, я надіюсь, вони не вспіють ще покамість розгулятися. Зріжемо тут через поле, через гай, пшеничку потолочимо. Ну, коротше, як це так. І попробуємо построїти щось цікаве, поки світло не вирубили. Ну, от якраз ми їдемо сюди. Десь тут нам треба проїхати. Де ми зможемо зараз проскочити. Давай десь отут зараз вирулюємо трошки сюди. І сюди. О, якраз почти на тому перекрестку, де нам надо. І попробуємо трошки застроїть мілітарку.
Ну, зараз трошки гра оптимізувалася, трошки получше стало після обнови. Ну, є свої недочоти ще. Ну, я думаю, їх з часом поустраняється все. Вон за мною вже хтось теж гониться, загружатися ресурсами. Ну, такий я тут перший на цьому місці. Так, беремо. Сюди, клац.
Братан, вилазити не обов'язково, через таб можна.
Клац. Ну, чувак мені підказує, що через таб можна. Ну, щось я по привичці так привик раніше, все время так загружався. Того і щас так роблю. Що там нам можна призначити завдання? Захват поставили і погнали. Опять по пшениці. Ну, пшениця щось не сильно урожайна тут. Ну, хоча чистенька. Ось якраз ми сюди прибули, наверное, одні з самих перших. Ну да. Наручник забув поставити. Чуть не поїхали. Пацани, ви сюди будете возити реси?
Good work at Alaska. The base has been captured.
Да-да-да, построй, пожалуйста, приемники для ресов.
Secure the perimeter and wait for new orders.
Я сейчас поставлю там в начале, возле поля, на краю.
Все плюс.
Побільше настрой, если можешь.
Ось пацани тоже. Сейчас радійку тут кинем десь отут ось. За гаражом викопайте радійку. А я поки заходимо в менюшку. Беремо контейнери для ресурсів.
All units, this is Alpha Main. Our forces will soon commence an assault at Illinois.
І десь ми зараз її отут прям построїмо. Отак. А що, що? ДРГ на території ДРГ.
Мілітарка, ДРГ на території. За гаражом викопайте радіостанцію, я там уже поставив її, тільки викопати надо. Бачите, вже приїхали. Гамножопі. І так вигружаємо сюди, закидаємо в контейнер.
Atlas Red 4, 1. This is Alpha Main.
І зразу звання нам росте.
You've just been promoted to corporal. Carry on what you're doing, soldier. Out.
Бач, каже, капрал уже. Так що як це так? Що там все пусто? Радійку там викопали за цим, за гаражом. Так, пацани копають, а ми поїхали загружатися. Пока есть возможность, надо. Пока якесь чепушило сейчас побачимо.
All units, this is Alpha Main. Our forces will soon commence an assault at Robinson.
Поїдемо, загрузимося. І отак займаємося, возимо туди, вигружаємо сюди, тоді будемо строїти щось, якщо там без нас може настроїть. Бо я вчора там понастраював нормально так. Тут ДРГшників вже немає. Бо вони любителі тут одразу. Що ж я не бачу? Ага. Отак. Клац. Все. Я понял. Ви поняли? І я понял.
На эмоциях, да?
Ага.
Сідай в машину, я вивантажу.
Да, машина вышла, но машина
Да. Вроде уебали всех.
забирают.
Пішов. Короче, надо аккуратно. Бо кацапня може набігти.
Может, кто рацию дать на мейн?
Надо зачинити двері, а то сквозняк.
Нокс, ты заберешь нас? Нокс, заедь вот сюда налево. Вот карманчик вот этот, не садись на дороге. Заедь налево, братишка, тут еще наши подождем.
Тишина. Я пока буду возити. Якраз звання собі наб'ю.
Есть сержанты на мейне, ребята?
Onto that initiative.
Там по підари зайшли.
Out.
Надо цей. На мілітарці ще кинуть тут пару ящичків. Бо я бачу, щось ніхто не хоче нічого робити. Надо ставити так, щоб було удобно, а вони ставляють так, як неудобно. Надо так ставити, щоб було удобняк.
А що ви зупинились?
Так а где он был? В кустах чи к хатам побежал?
Він якраз біг по дорозі, я звернув, зупинився, перестав його бачити.
Тут ДРГ просто.
Він перебігав цю дорогу якраз на перехресті, блядь, підар.
Ну так надо ставить. А тут можем так, что у нас тут есть? Надо... Вот куда идут в основном? Вот сюда идут. Надо тут пару цих лупануть. Вишок ось. Де вона тут? Клац. Вот тут ось прям. Щоб було так чітко.
Пацани красавчики оперативно зработали, блядь, спрацювали.
І так, клац. А, не клац. Тут фігня мені мішать буде.
Повна фура, блядь, <laughs> спецури, блядь. Не, прикинь.
Прям можна так, щоб...
О, блядь, це по нам.
Вот так надо як все поставити. О, вот так щелк.
Тут отак ось. Щелк, щоб ці жабони коли будуть лізти, а ми будемо їх зустрічати.
Бля, я трасера чулось, як ззаді мені
Тут щелк. Ну і тут треба пулеметне гніздо увалити. Де тут воно? Таке ось. Так ось. Клац сюди. Давай трошки не так. Щоб огляд був.
Обережно, БТР справа в полі.
Так, ось щоб сюди сектор перекривати оцей ось. Отак ось клац. І тоді цей сраний надо. Нафіг тут він. Нафіг не надо туди. Тут воно нафіг не надо. Це нафіг його тут було ставити. Ну хто його просив?
Поле в поле БТР на 190.
Нельзя ж типу його видали.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Tampa.
Та чути, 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 успокойся.
Поехал, поехал.
Так.
Текает, сука.
Отключим пока радійку. Надо подумать так, вони йдуть в основному отсюда. Значить, надо отут десь пулеметне гніздо, так, щоб тулить ось. Тут ця какашка нам не дає, да? Не дає, щоб поставити тут його. Ця площадка довбана. Якщо обычно не дасть нам, то чого? Обычно нам сейчас дасть ми туди. Бо вони лізуть постійно з окопів за цих, того треба нам прикрити тут треба їх. Де тут? О. Давай отак, клац. І поки тут у нас все, да? Ми можемо сюди накидати сітку. <clears throat> Щоб, ладно, ну давай цих сейчас кинемо.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Red Hawk. Alpha Main to all stations. We are under attack at Point Red Hawk.
Строим. Строим, копаем, строим. Те строим, те строим.
На карго з півночі.
Вот так строим. Накидуем, накидуем, потом викопуємо. І буде у нас укріп. Тобто, коли будете появлятися в палаці, вже ви прикриті. Да, можуть гранатами закидати. Ну, тут уже ж таке, як повезе. Ну, ми вчора оборону держали почти цілий час, нас не могли взяти, поки в нас ресурси не закончились. От вам і постройка оборони. Всі думають, що нафіг, нафіг, а воно на самом деле действует. Ну от, все, ви, допустим, появились в палатці, виходите, ви тут прикриті. Тобто ви можете як сюди уйти, так само можете і сюди вийти.
Або можете вибігти зразу ось. Ну, тут треба ще закрити би. Ось, вибігли, тут пулеметна точка закопана. Все. Отсюда хто йде ось, ви цей сектор криєте. Отсюда, то есть ви тут все закриваєте. Якщо надо, ви біжите на цю ось, якщо оттуда з тилу заходять, і ви цей сектор криєте ось. Дорогу тут. Ну, це що він контейнерів тут наставив, а так, то есть, ви закриваєте цей дом, ну цю фігню теж поставили. Ви перекривали повністю оцей участок ось. Сектор би у вас ось закритий весь був. Ну, якся так, коротше. Так само і на цю сторону, то есть ви сюди можете вибігти до площадки, тут ще якщо прикрити оцей арсенал і убрати надо отсюда. <clears throat> І тут же так само цю сторону ось. Я там не докопав пулеметне гніздо. Ну, то есть вы даже здание, ось если будете выбегать отсюда. Ну, вот. Вы если будете отсюда здание, ви ось вибігаєте, можете як і сюди стати, в гніздо подивитися. Ось сюди двері ви прикриваєте, отсюда ви прикриті. Ну, суть ви поняли, да? То есть можна і сюди залізти нагору ось. Тут держать точку, бо отсюда йдуть і оттуда йдуть, буває. І отсюда прикриваєте. Ну, там окна закрить ото в том здании. І там пулеметну точку викопати. То есть можно отсюда ще закрыться, сетку накидать. И буде вообще отменно. То есть тут тоже пулемет не поставить. Сейчас я його тут докопаю, бо я трошки його не докопав. І тут коли вже цих дерев немає, да даже якщо вони є. Сейчас я тут дострою просто. І одне б сюди б ще розвернуть би, поставить би. Щоб оцей угол закривати. Тут укріпиться ось. Тобто ви сідаєте, і у вас оця вся дистанція прострелюється. Ну, то есть, піхота, якщо буде, воно все тут ось чітко можна прострелювати спокійно. Якщо буде йти з окопів оттуда, то есть ви будете його по ньому работать. Так само тут, а ще дорию оцей пункт. Сейчас накопати надо трошки.
Тут теж, бачите, такий участок, що теж треба вишку і обзорність. Ну да, з РПГ може прилетіти, ну ДКД не може. Зато все равно у вас есть укрытие и точка обстрела. Ви можете як із окон работать по противнику, так і цей, із гори. Ось, ви поставили, якщо ви тут, ну тут сделать можна коридорчик, вистроїть защиты, ви можете сюди прибігти і отсюда можете працювати. Ну там, як уже у вас там буде получатися, чи сюди працювати, чи сюди працювати. Так само і тут можете прикривати. Можете кулеметчика того, що там буде сидіти, прикривати. А ні, краще залізти на гору. Ось ви на гору раз заскочили, і вас, ви бачите, і цю сторону прикриваєте, оттуда, якщо йде піхота, чи отсюда буде йти піхота. То все, як кажуть, все нормально, то і зроблено. І так працюєте, будуєте, будуєте. Ну, це він поставив тут вертольотні площадки, то ладно, ну то есть. Що в нас? 9 тисяч припасів. Надо ще цю поставити ось. Пункт. Так я не пойму. А, він не викопав, він накидать накидав, вона копає. Ну, нормально. Там же ж ближче возить, чим сюди ставить його. Тобто, як так. Можна ще тут одне пулеметне поставити, або тут вообще поставити дорогу, щоб прикривало. Тут прям на дорозі поставити і все. Получається. Тут укріпиться ще б з цієї без сторони отут. Загородиться. І сюди поставить би пулеметну точку, ну, бо буває з тилу заходять. Тут у нас є прикриття, можна тут поставити. Можна вообще дальше поставити. Ну, такі ж, ну, це треба, щоб слаженість действий була, щоб люди понімали, що треба робити. А так як розхлябаність у всіх, то есть, ну, всі щось штурмують, ДРГ там, ну. Коротше таке. Ну, в общем, ви зрозуміли, да? Як строїть, возить і що треба робити. <laughs> Первим ділом прикривати такі точки, там, де ви будете з'являтися. А потім уже такі запасні десь укриття робити і все остальне. Ну, в общем, як все так. Всім спасибо, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей.